А підкажіть, краще зараз подавати вже документи та чекати, чи коли вже програма реально зас- запрацює? Питання стосується єОселі для В П О з компенсацією. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, а, якщо є бажання, можна і зараз вже прийти, подати заявку, написати е, заяву спеціальну для пенсійного фонду і ставати в чергу і чекати. Можна пізніше. Чесно, ми самі ще не розуміємо, <laughs> як воно краще. Е, Хто хоче писати, приходить до нас, пише заяви, ми їх всі е, формуємо реєстр і відправляємо в пенсійний фонд. А от питання, коли будуть якісь виплати, невідомо. Коли запра- запрацює повноцінна програма, невідомо. Тому що е, навіть ті клієнти, хто вже у нас писали такі заяви, вони вже відмовляються і е, просто купують квартири по звичайній програмі єОселя, тому що вони знайшли квартиру. Продавці не згодні чекати там невідомо скільки, тому що і так є черга по єОселі доволі таки немаленька, а чекати ще взагалі невідомо чого і скільки, ну, відмовляються. Тому реально ми вже видали дві квартири, які люди подавалися якраз таки на єОселя В П О. От вони писали заяви, чекали, але вирішили, що краще вони вже отримають цю квартиру, то, що вже обрали, то, що вже оцінка є на цю квартиру, і будуть.